Сьогодні пропоную вам приготувати смачний мармуровий кекс. Отже, для приготування треба взяти триста тридцять грамів пшеничного борошна, двісті п'ятдесят грамів вершкового масла, сто мілілітрів молока, чотири курячих яйця, двадцять п'ять грамів какао-порошку, пакетик ванільного цукру, трохи солі, двісті грамів звичайного цукру і тринадцять грамів розпухувача тіста. У миску з борошном всипаємо сіль, розпухувач тіста та ванільний цукор. Все розмішуємо. Майте на увазі, що борошно має бути просіяним. У іншій мисці збиваємо м'яке вершкове масло за допомогою міксеру. Додаємо цукор і продовжуємо збивати. Вбиваємо до маси чотири яйця і збиваємо їх по черзі.